Подарунок. Настала весна. Багато хлопотів з'явилося у звірів та птахів. Усі вони чепурили свої оселі, лісові галявини. Дехто змінював вбрання. Зайці скидали білі шубки, а натомість одягали сірі. Вовки та ведмеді лише обновляли старі кожухи, бо не звикли міняти кольору. Та найбільше метушилися малята, потай від усіх готуючи подарунки. Адже незабаром мамине свято. У цей день на головній лісовій галявині мали зібратися найповажніші мешканці лісу і вирішити, кому ж присудити головний приз за найкращий подарунок. Засмучений сидів у своїй хатинці лише зайчик Сіра Шубка. Йому теж хотілося порадувати маму. Проте він ніяк не міг придумати для неї подарунка. Ось зайчик вийшов на двір. У лісі, де не глянь, біжать струмки. На горбочку, якраз біля головної галявини, побачив зайчик Сіра Шубка блакитну квіточку на тонкій стебелині. «Хто ти?» – запитав зайчик. «Пролісок», – відказала квіточка. «Дуже соромно не знати мене, адже я розквітаю щовесни». «Це моя перша весна», – зніяковів зайчик. «Тому я й не чув про тебе». «Ага, ось воно що», – розсміявся пролісок. «А чому ти такий засмучений?» «А як мені не сумувати? Завтра мамине свято, а я подарунка ще не маю». Пролісок співчутливо подивився на зайчика, трохи подумав та й каже: «То, може, візьми мене та й подаруй своїй мамі». «Як же я візьму?» – розгубився зайчик. «Ти ж тоді не будеш рости». «Звісно, не буду», – зітхнув пролісок. «Але ж ти не маєш подарунка. Усі матимуть, а ти ні». «Дякую тобі, проліску», – раптом зраділо зайченя.
Тепер я знаю, що подарувати мамі. І ось в день свята мам геть усі дітки прийшли на головну лісову галявину. Кожне з них принесло дбайливо загорнений у торішнє листя подарунок. Тільки в сірої шубки в лапках не було нічого. Подарунки ті були й справді напрочуд гарні: різьблені скриньки і розфарбовані мисочки, горішки і рушнички, вишиті серветки і намисто із шипшини. Нарешті дійшла черга і до сірої шубки. Зайчик узяв маму за лапку і повів на горбочок. Там синіла квітка. Я дарую тобі, матусю, ось цього проліска. Тільки зірвати я його не зміг, адже він тоді не ростиме. Дякую, дякую тобі, мій любий синочку, розчулилась зайчиха. Дякую за чудовий подарунок. Коли ж усі подарунки було мамам вручено, до лісових мешканців звернувся ведмідь на ймення Буркотун.
Ми тут порадились і вирішили головний приз віддати зайчиковій сірій шубці.
Ура! Ура! Закричали звірята, бо їм сподобалися слова старого ведмедя.
Тримай міцно.
Буркотун подав зніяковілому зайчикові лозяного кошика, повністю наповненого рожевобокими яблуками, ще восени зірваними з лісової яблуньки.
Їж на здоров'я, та не забудь і маму почастувати.
Буркотун весело прижмурив очі. Не забуду, сказав зайчик і подав кошик із яблуками матусі. Ви слухали казку «Подарунок» автора Марії Пономаренко. Дякуємо за вашу увагу. Сподіваємося, ви уже підписалися та залишили свою вподобайку.